Вирішив приготувати печінку, але є невеличкий нюанс. Коротше, дивимось і побачимо, що вийде. А ось і сюрприз, про який я казав. Так, ну, практично фінальна стадія. Посолить. Я використовую приправу овоч- е, <clears throat> магазинну. І потім ось таку от красоту. Я думаю, можна не жаліть, буде смачніше. Ну і власне фінал. Печінка з грибами у сметані. Е, Єдине, що я не смажив цибулю і морквочку, за- таку за- за- зажарочку не робив. Ну, чисто тому, що прогавив. Її треба було кидати разом з печінкою. Вірніше, коли печінка була в напівготовності. Ну, а так, зараз спробуємо.